Ви чули про новини, про Межигір'я, про Верховну Раду?
Чули, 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 ми дуже раді. Тільки нас цікавить, чи там є той золотий унітаз, так би хотів хоч раз подивитися в житті. Такий то я видів, а золотого не бачив.
За унітазом приїхали
Та власне, думаю.
Знати причину тої біди, правда?
Та я мішок і взяв на нього.
Ми стоїмо для того, щоб створити Україну для людей, не для олігархів і не для політиків, а для нас, звичайних людей.
Я понял.
Hromadske, привіт. Добрий день, ви прийшли з жовтими квітами, да?
Жовто, синіх не було, хотіли жовто-синіх.
Це прощальні квіти.
Це прощальні квіти.
Ви прощаєтеся з чим чи з ким?
Ми прощаємося із Україною, тою, що була недобра. І прощаємося, на жаль, з тими хлопцями, яких вже немає. Дякую.
Я сьогодні ставлюся до цих новин позитивно. Слава Богу, що нема кровопролиття. Це основне, що є якась задержка. Значить, якась маленька успіх є для того, щоб ми перебороли і були щасливі. Я думаю, що вони будуть кажуть на нас бандерівці. Ну вони ще будуть дякувати нашим бандерівцям, що вони піддержали і зробили вільну Україну. Я так думаю, і думаю, що багато хто тут є, теж так же само скажуть. Правда чи ні? Я думаю, я згідна, я плакала, але зараз я радію. Це сльози радості в мене, тому що це скільки наші нам намучились тут побути 3 місяці, тільки походити, побачити ці трупи. Це дуже, дуже велике щастя, що це пройшло.
Дуже херова аура, щоб наші діти там жили. Там херова дуже аура. Зробити музей, відробляти гроші, які там списали на то Межигір'я.
А я проти, нам музею там не треба. І ми не хочемо, щоб залишався будинок того, щоб інші не побудували собі таких самих. Щоб інші знали, що з ними буде таке саме. От інших політиків, які прийдуть на зміну цьому Януковичу.
Так, це дає надію.
Ви про Межигір'я, так?
Так. Надіємося, що кров більше не проліється. Дуже надіємося.
Шановні, витираємо ноги,
Витираємо.
Там їх багато.
Програма «Чисті ноги, чиста совість».
Туди не пускаємо з брудними ногами. Ще, пане пригощайте.
Сюди.